З вами я, Джей.
Та я Дей, привіт! Сьогодні будемо проходити яку частину?
Четверту саму останню.
А чому четверту? Ми третю ще не пройшли.
Пройшли.
Коли ми пройшли? Ми не пройшли.
Я отут і раз пройшов.
Ти без мене пройшов третю частину.
Угу.
А, добре, давай четверту тоді. п'ять секунд.
Ну що тут написано?
Chapter four.
Chapter чотири.
Четверта частина.
Що це?
Chapter — це частина.
Chapter, яке стане слово чоловік.
Дивно, це англійське слово chapter. Ну, можливо, воно трішки інакше читається. Chapter.
Я якийсь ілюзіоніст, бачите?
Ілюзіоніст це.
Який буде? А що, зима, зима ще не закінчилась? А давайте пав.
Це ювелір, а не ілюзіоніст. Або якийсь знатний дядько. Що там дивишся? А, ти ознайомлюєшся з інструкцією?
Що? Да дивись, він класним стає.
Що треба робити?
А як що, що?
Так, він не бачить. Ну, як звичайно, як в першій частині, так?
Я не як купив, що що це таке, бачиш?
А що не так? Так.
Він по цьому бачить.
Він тебе помітить, коли ти що? Коли ти будеш, не будеш посміхатися, чи що? <laughs>
Да, а я усміхаю.
А як зрозумів, що ти не посміхаєшся?
Ну це типа, типа, типа,
А, що він тебе помітив.
типа, якщо ти клас, якщо він, він світиться класним, то він тебе бачить.
О. А. Опс. Викинь. Які у нього ноги довгі, дивись, який стрьомний.
Які странні ноги.
Дивні у нього ноги. А що це таке? А, це когось він спіймав. О, тут двері якісь є.
О. А
Ключика то немає.
тоді чогось.
Відром можна вибити двері? Не можна. Це що таке? Це якийсь автомат чи ліфт? Що це таке?
Це ліфт.
Ліфт вниз або вверх.
Я що за фігня, чуть.
Так, це дуже буде
Пензлик. Це дуже добре.
довго буде.
Пазлик.
Тут що треба розгадати? Чи просто.
Ні, треба пазлик.
А, не вистачає одного пазла. Одної частини пазла.
Ну тут що таке?
О! Секретка з механізмом.
Ну це поки ми не знаємо, що це треба для нього.
Ах, ти знав, що тут є секретки?
Я не знав.
Отак. Знайшли першу секретку. Зелений. Двері знову. Так. Іди.
Він мене побачив все.
О, він червоний, ти побачив.
Да не знаю, але просто він на мене прийшов.
А, не було куди діватись, да, від нього.
Ну. Значить, ми не туди прийшли, там нам треба сюди прийти.
Ну, це складна частина. О, дивись, вони проходять. А, це просто він відкрив.
Треба книжку.
У нього була книга, і він відкрив її.
Треба розібратися, як від нього тікати. Втікати.
А чого тут не можна відкрити двері?
Ну, мабуть, це якісь додаткові кімнати. Навіщо ти його відкрив? Ти не відкриєш його.
Угу.
Треба розуміти, що з цими дверима робити. По порядку роби, шукай кольори.
А навіщо це нам? Тут якась картка треба.
Нам треба знайти спочатку колір.
О, тут щось відкрите.
Червоний.
Помаранчевий колір. Ось помаранчевий колір. А що далі йде? Жовтий колір. Жовтенький колір, де тут? Тут якась.
М, Без драбини має бути.
Ну, давай, давай драбину поїщемо. Подивимося, чи вона є.
Якась щель є.
Ні, ну чогось вони її немає.
Щілинка якась. Він зараз десь поруч буде. Він тобі зменшив швидкість. Зменши швидкість, дуже швидко бігаєш. Не бігай по коридорах, як зла вчитель.
О, він розозлився, кстати.
Ну, бо ви бігаєте тут по коридору. Ого, чого ти чекаєш?
Ну, зозлився вже. Він на жовтий, кстати.
Не зупиняй. Таке що жовте, він зараз червоний.
Чого він червоний? Може він...
Він тебе побачив.
Він якийсь гнівається.
Розгніваний. Розгнівався на всіх вас. Ви тут бігаєте, не даєте йому спокою.
Ну, тут якась дві є.
Жовто, до речі.
Очень він.
Ти, куди вона побігла? Не біжи туди, він там.
Він не там. О.
Що тут все розфарбовуєш стіни?
Я не знаю.
А вже ж він буде злитися.
Ого, блін!
О, Тетріс.
Це гриб.
Режим Тетрісу.
Ого, який маленький кубик. А, диви, як вона впала.
Як Маріо.
Ого, блін, наскільки тут є. Треба нам впаватись.
Не робить ці вертуха, вертухи оці в повітрі.
Віртухи та наді.
Торнадії.
Там няньки.
Кажу ж, не треба робити вертухи.
Це, це не віртухи, це просто манекен.
Балавухи.
Баухи. А, понял.
Тут-тут-тут.
А що це за тут, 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 тут?
Прррр. Перепусти коней. Тихо, тихо. Тихенько. Не нервуй, не поспішай.
Якась все. Я понимаю, як це вообще проходить.
Не розумієш, як це проходить?
Yes. Бачиш, один влучний постріл.
Все очень пустили справжні.
Який звук, наче він тут бігає.
Ай, та чого воно заїхало? От таке буде, і я попу.
Уявляєш, в четвертій частині таке буде. А, це ж зараз четверта, так? Це остання частина? Четверта.
Да, останнє ж.
Остання за... заключна частина. На цьому серія Color or Die буде завершена.
Але не зараз, тому що ми ще пох.
Так, ще процес.
Ну тут треба вже обережним бути.
Не кажи гоп, доки не перестрибнеш. Це ти далеко зайшов. Буде дуже неприємно, якщо десь підслизнешся.
Упаду. О, все.
Кісточку не забудь.
Зерими і кісточку. Сюди всі кольори, зелений якийсь.
Куди це? О, щось новеньке. О, ось тобі драбина, бачиш. Я ж кажу, а як двері ці відкриваються?
Вони самі якось відкрились.
Угу. Це б знать, коли вони відкриваються.
От тобі дав. А он він.
А, він тут тебе. А, чи він тут не знаю.
Ага, понял, тут нічого немає.
Ну, тут має бути кісточка, може десь схована. В щілині якійсь.
Там не було всі.
Яку ми не побачили.
Я робот. Я робот. Угу, понял, все ніколи.
Green. Треба green.
І, і пакет. А це якийсь колір був. Ні, я вже запутався.
Заплутався. Заплутана частина.
Зелений і зелений.
Keep it slow. Пригальмуй.
Якесь новеньке.
<laughs> Жабка. <laughs> Мокра жабка.
Знову зелений. І ще забрали хтось.
І просто капець. Він прийшов і забрав мокру жабку. Просто капець.
Де він взагалі? Ой, напевно, так.
Він загнав вас в глухий кут.
Не загнав. Когось, напевно, загнав.
У. Пограв на струнах нервів.
О! Де її написано там. Та знову діп!
Рогаліки.
Я думаю, що це не логайки.
Пончики.
Це я должен, должен круг. Коло.
А це що таке? Це P I P?
Це щось інше.
Не піраміда, це це юла, яка крутиться. Давай на швидше.
Пончик. Якийсь знову пончик.
Зебра.
Зебра пончик. Там щось є.
Опачки. Отак.
А там фіолетовий.
Ага, от тепер будеш шукати це фіолетове. Добре, що побачила, то не знайшли б той фіолетовий.
О, ой-ой, він фіолетовий.
Ну червоно. А чого він рожевий?
Він фіолетовий.
А, ти зрозумів, походу. Він, коли оце стає, такі двері відкриваються. Зараз відкрились двері такого кольору.
Ну, точно. Ти не забув, де був цей колір?
М.
Путя.
А чого ти зелений до сих пір?
Так, це не зелений.
А, це не зелений, все, я побачив. Це ти зелений, наче.
А ти не запам'ятав? Де цей?
Пошукаємо. Тому що впав. Ну, в кінці, може, і було якісь двері, я вже не пам'ятаю. Взагалі вони люблять так робити, що на паркурах ставить додаткові двері.
Може, це в червоному?
А може якісь двері, які ще закриті.
Е. Де вони, де вони? О, четверта частина, не знаю, де вони. Разом.
Відчепись.
Камень. Пенні. Пеніс.
Пенні, як Бравл Стар, Пенніс.
Гроші. Хоче він. Хоче гроші.
Він хоче, щоб ви не, не бігали швидко. Щоб ви ходили тихенько.
Він за це ще хоче гроші, дай йому.
Ну, треба не гроші, щоб ви зникли.
Я не розумію цього.
Не розумієш.
Тут жовтий кольор. Це тут якесь інше.
Так, це не ті, що ти перший раз.
Ну, це якесь інше вже.
Дивись, певно.
А на пензлики можна взагалі це бути? Можна.
Якийсь коридор.
Та знову це? Знову тобі треба ці пензлики. Пензлик. У.
Нарешті. Чікс.
Це книжка.
Якийсь папірець.
Що там?
Четвертий поверх.
Ага, поняв, де це треба. Четвертий поверх. Це дуже цікаво, кстати, да?
Угу.
Четвертий поверх. Де, де ж цей?
Ліфт?
Да, їх я поняв.
Там має бути ліфт. Десь має бути ліфт. Десь є вихід з цього лабіринту.
Да, є десь.
Люди. Де люди?
Люди є.
Як ми сюди потрапили?
Кінець і початок.
Книжки.
Книжки на нам не це треба. Поперець. Четверта поверх, да? Ти кажеш.
Четвертий поверх.
Так, так. Я сам знаю, де воно. Опа-на, ми дійшли.
Нарешті.
Синій кольор.
Е, так це не поверх, це обман. Я гадав, будуть покатушки
<laughs>
у ліфтовій кабіні.
Ну, конечно, я таки знав, що там чого не буде. Він когось убив там. А ти не запам'ятав, де синій кольор?
О, синій десь на початку, а можливо з іншої сторони.
Ой, він когось розчавив тільки що.
<laughs>
Бачив, так?
Я, він сказав. А не бекнув. Ну це дуже должно отдільно бути. Теж. Синій колір отдільно должен бути.
Окремо має бути.
Да, окремо. А як тут хтось думав?
М-м, мабуть, мабуть. Так, десь в центрі мапи було.
Ну, центр мапи. Да, він отдільно должен бути.
Окремо.
Ось він.
О, як ти швидко його знайшов. О, а чого ти тут стоїш одна? Сумуєш.
О, це треба отуди йти. До жовтого кольору. Яке також був, де ми ходили.
Тікай.
Якщо тайм-аут буде, то я не знаю, що я зроблю.
Головне, щоб він зараз не спіймав.
А то
А, це все заново шукати. Це дуже-дуже.
довго. Десь тут должен жовтий колір бути. Snow. Snow, snow. Який ще snow?
Це на мелодію самодовольність.
Snow, snow, snow.
Угу.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Рак.
Рак.
Упсі.
Пока.
Що не зайде? Ну, не хочу не знаю.
Так для нього вообще маленький цей прохід.
Ну, а якщо він присяде, то можливо і полізе.
Snow, snow. Snow, snow, it's noise. Куда? Туда?
I don't know. Це який в тебе колір? Сірий?
Мені ніяке.
Немає? А що в тебе?
Треба до жовтого кольору мені.
Що в тебе в руках?
Ключі якісь.
Якась монетка, наче.
Мені треба жовтий колір.
Чого ти так вирішив?
Я справді, справді казав, сказав.
Вбили?
Ні. Це когось іншого вбили.
О.
Не розумію, хто кого це вбили. Якщо б я понімав.
Рухайся, бо час іде.
Так. Я ж не знаю, куди.
К.
А, все.
От сюди. Так, правильно.
Та це просто походить і там. Цей.
Це там, де двері оці без ручки.
Та я ж те знаю. Вон воно.
Нарешті. Щось дуже складна частина.
Угу, собака.
Прям тут цей ходить тип.
Диви, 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 які гарні ножки.
Топа.
У нього не гарні ножки. Ну так.
Він не хоче, щоб ми пройшли.
У нього руки такі маленькі, але у нього ноги дуже, дуже длинні.
Його зло бере. Довгий.
Ас. Ас. Ас, іс, іс, ас, іс, іс, ес, іс, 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 ас, іс. А що далі? Піник, піник.
Ой, і там цей чувак якраз.
Яка за навіщо?
І він іде до нас.
А він сірий? Який він?
Він сірий.
Значить, можна від нього прятатися.
Ховатись може.
Ховатися? А от не знаю, чи можна від нього ховатися, тому що я не розумію, чи можна від нього так ховатися, якщо він сірий. Взагалі там все, це якісь погана звучка. Зелений колів, зелений колів, зелений колів.
Тук-тук.
Тук-тук. Тик-тик.
Ей, це вона?
Да. Он comes in.
Да, я бачу purple.
Да я давай. Ну і, і ми будемо так зоз.
Дійшли до purple. І тут треба зараз дуже уважно, щоб не програти.
Да, ну. І там ми будемо пі.
Не будемо пі, але дуже довго це все проходить.
Уй.
Найскладніша частина Color or Die. Це у нас хто?
О, це ми знаємо. Це у нас.
Паспорт якийсь. Ходить, шукає.
Йому б'ємо так лапи бабку ноги.
Хто тут з карточкою?
Навіщо йому такі длинні ноги? Він спеціально, напевно, так робить, тому що йому зручно з ногами бути. <laughs> Йому дуже добре, напевно, з ногами бігати цими. Так вони не там. <laughs> Ти щоб на перехват йдеш. А навіщо ти за ним йдеш? Так там було. Він відтуда йде. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Значить, вона тут десь може.
Він десь тут теж, так?
Да. Ти ж.
Блимає.
Опа, на все наша карточка. Фіолетовий колір, фіолетовий колір.
Який фіолетовий? Pink.
Пінк.
Рожевий.
Ультрафіолет.
От двері відкриті.
Пінк. Пінк. А пінк там вообще должен бути.
Let us maintain a steady pace.
Знову цей мій. Він нас спеціально замедлює, щоб, щоб було важче.
Опс. Тут ззаду десь.
Важче бігати.
Ззаду.
Ні.
Встигне.
Або не встигнемо.
Books. Книжка.
Dashing is quite unbecoming here.
Да, вон вона.
Нарешті, нарешті. Ти це зробив, Джей.
Да. Ого. А то так складно. Ого, блін.
Лабіринти.
Ого. Треба, напевно, в самий низ спуститись, да? А он вона. Може просто впасти туди?
Угу.
Да. Може ми просто вих...
Все?
Майже пройшли.
Тепер залишилось прийти на початок, як завжди.
Ну, може ми і в першій так зробили. І в другій. А тут трохи...
Це була найскладніша частина.
Да, воно ще тебе замедляє. Це.
Уповільнює. І потім нас доганяє, і все.
Це куди? От туди. Все. Ми пройшли гру.
Четверту частину пройдемо.
Exit. От вам і все. В яку нам двері заходить? Тут чотири двері.
Обирай, яка тобі подобається більше.
А тут дві?
А, дві тільки.
Дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. От дві.
Дорс мене.
<laughs> Да. Ем. От дві.
Ти безкінечно будеш робити.
Ні, ні, напевно. А та що картину робить?
Можливо, просто треба пограти.
Да, тут точно все вбились. Ось ви побачили, як ми пройшли гру. Все, значить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і
Пока-пока.
пока-пока.